Вітаю, друзі. Отже, державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен здійснив свій візит до Китайської Народної Республіки. Ну, що варто сказати, приймали на найвищому рівні, зустрівся зі своїми колегами, і міністром закордонних справ, і зустрівся із представником закордонної політики зовнішньої від Комуністичної партії Китаю, верховним представником, держсекретар, а також, звичайно, на найвищому рівні з Сі Цзіньпінем. Цікаво, що, до речі, сиділи з Сі Цзіньпінем. Таким чином розсадка була побудована, що сиділи делегації праворуч, Сі Цзіньпін сидів фактично на чолі столу, тобто таким чином, що делегації змушені були повертатися або ліворуч, ну в даному випадку американці, а китайці праворуч. Ну, тобто він сів на трон як імператор. Це про Сі. І, в принципі, в практиці, навіть якщо це державний секретар, а не глава держави, то можна, якщо ви вже приймаєте, то відповідно сідати напроти. Це теж важливий знак. Отже, про що говорили? Ну, говорили природньо про три речі. Перше – це впливи зовнішньої геополітичну ситуацію. Друге – це економіка. І третє – це війна. Тобто російсько-українська війна, те, що нас найбільше цікавить, те, що нас болить. Отже, що стосується російської агресії, тоді в такому порядку і розпочну. Ну, ми вкотре почули запевнення Китаю про те, що вони не будуть постачати зброю, але разом з тим ми прекрасно розуміємо, що є, скажімо так, підстави вважати, що технології подвійного призначення, вони можуть проходити через Китай, потім в Росію, а це якраз ось ті елементи, необхідні для виробництва зброї, яку використовує Росія. Це перший момент. Другий момент. Ми нічого не почули про зміну позиції Китаю. Тобто вона ж така ж залишається, ці десять пунктів, десять-дванадцять цих пунктів недолугих, які нам пропонувалися щодо мирного врегулювання. Тобто тут Китай стоїть на своєму. Якоїсь зміни позиції, якогось відходу Китаю від, скажімо, проросійського вектору не спостерігається. Те, що приймали державного секретаря Блінкена, і те, що там Банк Китаю обмежив розрахунки для громадян Росії в рублях, повірте мені, це насправді не так багато. Так видно, що Китай зацікавлений у збереженні діалогу зі Сполученими Штатами. Так видно, що вони зацікавлені в тому, аби не розривати останні зв'язки. Але Китай видно, що хоче зберегти якийсь баланс, відомий тільки для нього, намагаючись пройти, як казав один е, український президент, між крапельками. Так, дощ іде, а я між крапельками. Наступне, що сказати, це про економіку. Тут мало що помітно, все-таки конкурують. Ну і що сказати про те, що домовилися про збереження стратегічного діалогу, прозвучало щодо Тайваню, що Сполучені Штати не визнають Тайваню. Це важливо було почути Китаю, це можна вважати певною поступкою Китаю. Ну і загалом з того, що зараз помітно, слабко, відверто слабко все, відверто Сполучені Штати, видно, займають таку надзвичайно компромісну позицію з Китаєм, хоча потрібно займати позицію дещо іншу. Крім збереження діалогу, це важливо, зберігати діалог з Китаєм, потрібно посилювати Японію, Південну Корею, держави Південно-Східної Азії, В'єтнам. Тобто потрібно вибудовувати потужну коаліцію на противагу Китаю. І е, про це важливо пам'ятати. Зараз Японія на межі перегляду своєї військової доктрини. Грядуть серйозні зміни. Вони, можливо, почнуть виробляти чи закуповувати ракети. Тобто зміни йдуть, їх потрібно підтримувати, тому що на противагу Китаю треба теж виставляти сили. Просто так дипломатією без примусу і без фактично просто пряники без кнута вони не спрацюють у випадку ні з Китаєм, ні з Росією. Вони дійшли до того стану, що з ними говорити нормально не можна, іноді треба давати е, по шапці для того, щоб зберегти цей світ, і це найкраще збереження світу від Великої світової війни. Діяти рішуче, діючи, діяти сильно, діяти прагматично. І не давати забути Китаю, що багато в чому саме Захід доклався до того, аби це процвітання на сьогодні отримав Китай.